Друзі, це в нас ось такі навушники, внутріканальні монітори, скажімо так. Це дуже красиві, дуже красивучі. Не знаю, бачите чи ви чи ні, але це, знаєте, що у нас? Ось у такій коробочці. Це в нас Kiwi Ears x Singolo у співпраці з crinacle. Не знаю, 11-мм драйвер динамічний плюс система CARS. Це Kiwi Ears Resonance System. Ну, таке, ви побачите там деякий момент на розпаковці. Але це все на каналі Технозон Україна. І це ще не все. Воно коштує лише 79 баксів. Тож, поїхали оглядати. Звісно, ви побачите їх на розпаковці ближче, коли я буду вже їх розглядати. Але перед тим, як ми підемо далі, будь ласка, підпишіться на мій канал, натисніть на дзвоник. Це дозволить нам розвивати україномовний контент, по-перше. По-друге, посилання на перевіреного продавця в нас у опису під цим відео. І по-третє, звісно, у опису під цим відео є телеграм-чат і телеграм-канал нашого каналу, де ви можете почитати новини, подивитись акції, подивитись наші відоси, а також поспілкуватись з нашими співвітчизниками на тематику нашого каналу. Що ж вони заявляють, що ми маємо за 79 баксів? По-перше, тут є два варіанти зовнішнього вигляду. В нас дизайн, ось цей дизайн такий, він, знаєте, бірюза. Не знаю, як її назвати правильно, але вона неймовірна. Вони зі смоли зроблені. І ось такі, ну не знаю, я купив собі ось такі. Вони прикольнючі, просто неймовірно. В них нормальний дріт, але амбушури – це суцільне лайно. Вони заявляють спеціальний 11-мм динамічний драйвер Singolo IEM із дротовими навушниками Hi-Fi Cars для аудіофілів. Cars, зараз ми поговоримо про неї. Вони дуже тут розповідають багато маркетингової якоїсь фігні маркетингової. І доходимо до самого Kiwi Cars. Що це таке? Акустична резонансна система. Це не трюк, це дискретний смуговий фільтр, який маніпулює повітряним потоком до драйвера, регулюючи низькочастотний вихід. Це запатентована інновація, включає складну мережу лабіринтових трубок, яка була розроблена на основі численних наукових і фізичних моделей для ідеального розрахунку відповідності. Коротше кажучи, вони кажуть, що ну, коли ми будемо теж на огляді, там я буду шукати компенсаторний отвір, і саме там біля цього компенсаторного отвору ви побачите ці трубочки, систему CARS. Начебто ця система в нас відповідає за те, що ми тільки що прочитали. Будемо слухати, за що вона там відповідає.
Дуже-дуже вони полюбляють такий маркетинг. А тепер те, що класно, індивідуальний драйвер діафрагми LCP виробництва Японії. Дійсно, 11-мм динамічний драйвер створено спеціально для формату CARS, як вони заявляють, з унікальними профілями передньої та задньої акустичної камери. І по характеристикам: від 20 Гц до 20 кГц, чутливість 108 дБ, імпеданс 32 Ом, матеріал наушників смола, 0,78 мм, двопіновий конектор на 3,5, цей, як його, господи, штекер. Але це не все. Ми маємо з вами графік АЧХ, який ми взяли на сайті crinacle. Це саме ті рецензенти, з якими вони розробляли ці навушники. Ось бачите, crinacle, тут так і написано. Ми взяли це на сайті crinacle, ми не будемо нічого казати, це не наші заміри. І давайте їх перенесемо на інший екран, щоб ми могли його. Ну, у мене тут великий просто монітор, бо я на ноутбуці дивлюсь, і в мене досить поганий зір. Тепер давайте подивимось. Ну, по-перше, в нас наш АЧХ Kiwi Ears цього має V-образну форму з під'ємом на басах і високих частотах. Тут у нас є такий дуже, дуже нормальний такий собі під'єм. На суббасі в нас немає такого істотного підйому, але АЧХ проходить вище нейтральної кривої. Ну, тут є суббас, давайте про це казати. Середній бас. В нас також є підйом такий в області 60-80 Гц. Це ось цей підйом загальний, він повинен зробити наш бас насиченим і ударним, скажімо так. Ну, сказати, я неправильно, мабуть, вам сказав. Не те, що він там проходить вище нейтральної АХЧ, є підйом, але немає істотного підйому, отаким чином. Тобто тут повинен бути ударний, насичений бас. Далі, середні частоти. В нас є lower mid-range, upper mid-range, це нижній середній діапазон, верхній середній діапазон. Так ось, у 200-300 Гц ми маємо невеликий спад. Але не настільки великий, щоб там казати про те, що в нас не буде теплої, скажімо так, середини. У другій частині середнього діапазону вона повністю йде приблизно рівна АХЧ. Тут деякі є коливання від 1 кГц до 2 кГц. Є яркий підйом від 3 до 5. Це повинно нам зробити високі частоти яскравими і детальними. Оце повинно бути. І є невеличкий спад від 5 тут до 6, навіть до 7. І знаєте, що тут? Воно повинно прибрати цокотіння, ну не цокотіння, знаєте, воно повинно зробити не такими різкими високі і не такими втомлюючими, скажімо так. Але тут є один момент.
Саме з цим спадом він зіграв таку злу шутку з деякими композиціями і з деякими видами музики, скажімо так, жанрами. Ну і далі є в нас спад з підйомом після 10 кГц, що теж в нас задушило трохи деякі інструменти у класичній музиці. Далі будемо вже слухати, але перед цим я вам покажу, як в нас виглядає ергономіка цього дійства. Сразу кажу, ну, на розпаковці думав нормальні амбушури, суцільне лайно. Так, вдягаю. Знаєте що? На жаль, Оленка наша, вона виключила камеру, вона сказала, я жалкую, що я виключила камеру, бо спочатку я почав приміряти ось ці чорні амбушури. Що було?
Багато-багато.
Лайки, так? <laughs> Я просто орав неймовірно і кричав: да йоли-пали, навіщо ви мені таке зробили? Бо воно просто випадало з вуха. Kiwi Ears x crinacle singolo. Боже ж ти мій! Це такий, знаєте собі, назва так назва. Бачимо кастомний 11-мм динамічний драйвер. І це все за 79 баксів. Давайте відкривати, подивимось комплект. Дивіться, яка коробочка. Ану, Оленка, ти бачила, яка? Ти ж полюбляєш ці коробочки? О, дивись, це в нас.
Ой, це я полюбляю.
Знаєш, що це? Знаєш, що це? Це серденько.
Серденько.
А так це дубка корхі.
Переверни, бо
Хто знає, як виглядають
ззаду собаки.
собаки корхі? Це саме дубка корхі. Так, далі в нас самі навушники. Не часто бачу, що навушники вже вдягнуті на цей 0,78 мм пін. Бачите, двопіновий конектор ось такий в нас є. Самі по собі навушники мають просто бомбезний дизайн. Бачите? Вигляд, дизайн. Вони зі смоли, я так думаю, слухайте, надруковані. В них є один компенсаторний отвір. І тут навіть ми бачимо ось цей динамічний драйвер. Бачите, цей динамік. Я не знаю, там видно?
Так, вже ні. Так.
<laughs> А, ти фокус втрачаєш.
<laughs> Знову видно. Ні, світло.
Світло, давай ось так покажемо. Фільтри з сіточками нез'ємні. Сам по собі дріт, ну, начебто непоганий, будемо з вами його тестувати. Я думаю, що все буде добре, бо тут немає надто жорсткої цієї завушини. Далі, в нас є два комплекти амбушур. Є чорні, є білі, вони різні. Ви можете обрати для себе і по звуку, і по скажімо так, по зручності. Самі по собі амбушури за таку ціну я б не замінював. Чесно кажучи, тут можна підібрати нормальні для себе амбушури під ваш розмір і під різну якість звуку, бо ці амбушури можуть давати різний звук. Давайте так, я буду його тестувати на ЦАП Kiwi Ears Allegro. Дуже непоганий ЦАП, раджу подивитись на нього огляди. Ми не робили, бо, чесно кажучи, це не наш профіль, ЦАПи трохи не наш профіль. Але навушники ми зараз будемо з вами тестувати. Я буду зараз підберу собі амбушурки і переходимо вже слухаємо. Навушники сидять ідеально. Поясню. Анатомічно правильно роздруковані навушники. У нас нормальна завушина, яка не виштовхує навушник з вуха. Але навіть ці білі амбушури, де вони? Де вони? Вони занадто м'які, сама юбка занадто м'яка, а середина занадто жорстка. І в нас виходить така ситуація, коли ти їх вдягаєш, анатомічно зовнішня юбка в нас приймає форму вуха, а внутрішня юбка не приймає. Вона виштовхує наші навушники.
Спідниця.
Спідниця. Спідниця. Як які назвати? Юбка, спідниця. Я вже... Немає... Та це не важливо, бо все одно вона лайно повне, суцільне.
Не дуже гарно.
Тому я раджу відразу міняти амбушуру. Я закинув вам у опис під відео нормальні амбушури, які підійдуть і будуть крутими. Починаємо слухати, і ми слухали відразу. Я почну слухати з того, що нам підходить. Почну саме слухати з...
Тобі чи ні?
Та мені теж, я ж теж електроніку слухаю іноді. З електроніки, о, ось це тут звучить. Оця електроніка. Ми слухали з вокалом і без вокала, різні варіанти. Тут саме такий прикольний бас, він ударний, він прикольний, яскравий. Саме із-за V-образної АЧХ він підходить для електроніки. От саме таке прикольно, воно дуже прикольно. Бо знаєте що, воно підкреслює баси і синтезатори, це синтезовану музику. Прикольно. А ну зараз, тут ще одну ми слухали. У, прикольно. А ну ж, зараз. А це не той бас. Вибачаюсь. А, електроніка. Ну, це що, рейв такий легкий. Це легкий рейв.
З того, що я слухав, це легкий. Ну ні, прикольно. Електроніку, скільки ми не слухали, нам дуже подобалось. Що прикольно звучить. Навіть те, що воно... Будеш слухати? Навіть те, що електроніка сама по собі, це така для мене пластилинова така штучна музика, бо це семплована музика, яка буде звучати у будь-якому разі однаково.
Вімкни, будь ласка.
Що тобі? Ну, давай я тобі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Прикольно, електронна музика прикольна. Прикольно?
Гарно, добре.
Гарно, гарно.
Подобається.
А, Оленці, вона засинає під таку музику. Вона то лягає. Там дабстеп такий з басиком. А воно. Воно так, да? Так тебе проходить.
Так, а потім тут в офісі сплю.
А потім тут у офісі спить <laughs> після такої музики. Давай, давай, давай. Давай, повертай мої навушники. Так, далі. Що мені ще сподобалось слухати в цих вухах? Хіп-хоп. Хіп-хоп і реп. Поясню. Ударний бас, детальні середні частоти, нейтральні. Вони роблять реп більш динамічним, таким емоціональним. Дуже круто відпрацьовує в нас вокал. Давайте. Ану. 3.15.28. Місто Запоріжжя, 24 рік ішов. Ми тут проживаємо, ракети літають, а ми почуваємо себе хорошо. <laughs> Ні, прикольно звучить. Класний бас. О.
Yeah, listen. Huh. Even though it's hard, it's not impossible.
А ну давай. О.
Tell them there's no limit, I'm unstoppable.
От просто ідеально. Для репа просто ідеально.
Stop myself and guilt, then it's possible. Nobody else will play the fool. Maybe I was born just to break the rules.
Клас.
Stop the
Просто класний ударний бас. Наступний.
I pop out, let's go hit Lennox. Another week, another knockout. A different city.
Просто клас.
My partner whip a 7.
Щось таке. Сама по собі фігова <laughs> композиція. Де тут у нас ще? О.
Steady, steady, steady.
Steady, steady, steady таке.
Way above the clouds, that's my plane.
Воу!
Working, working, mad, that's my name. Things I understand, that's my pain. Jam up the set, yo, that's my game.
Та ладно.
Me and them, yo, we're not the same. Mountain baby, I can't be tamed.
Ти хочеш послухати?
Так.
Ну, просто реп просто класнюче програє.
Тому що я твої емоції хочу сама <laughs> відчути.
Ну, давай, давай, слухай. Ми ж слухаємо це через ЦАП. Слухаєш?
Так.
Поїхали.
Ну що? Прикол?
Так, дуже.
Ну, дійсно прикольно звучить. Мені подобається. Саме для репу, для хіп-хопу підходить. У нас не зажаті середні. А тепер, так, зупиняємо. Досить, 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 я знаю.
Жень. Так завжди.
Ми ще послухаємо з вами попсу, а потім перейдемо до академічної музики, там, по типу класики, акустики. Можемо кантрі послухати, не знаю. Ну, попса тут звучить завжди прикольно. Тут
Рейтинг.
з вокалом. Зараз послухаємо. А, ну, такий вступ дуже, дуже
Дуже.
прикольно. Ну, це, блін, це попса. Ти слухаєш попсу? Що ти на коліна падаєш, кричиш "Киркоров, Киркоров, мій Бог"?
Ні.
<laughs> Ой, клас.
Yeah, I'll say it in 100 ways. Please believe me when I say I'm sorry.
Знаєте, що виходить? Ну, така, знаєте.
Let's do it again, let's go on a date.
А тут таке поєднання з репом, альтернативний поп.
Take you out.
Знаєте, як тут вона така енергічна, весела, от дійсно так прикольно. Тут насичений бас, яркі високі частоти і саме для попси.
I wanna celebrate and have some fun tonight.
<laughs> Клас, клас. Та ні, з попсою. Давайте зупиняти цю попсу нафіг. А ось далі в нас є джаз. Ось тут ми перший раз ми програємо одну і ту саму пісню кожен раз, бо вона у джазовому виконанні, якщо навушники фігня, то вона не буде нормально працювати. Дай мені мої навушники, які ще є. Ой, а що це таке у нас? А що таке? Отут програє нормально у цьому моменті, а далі в нас починається фігня. В нас хрипить сакс. Саксофон хрипить. От саме у цих середніх частотах він хрипить, я не знаю чому.
Ну, такий трічка. Трічка з 5. Ну, послухай, будь ласка. Я вам скажу так, я слухав цю композицію. Наприклад, ми взяли Аврору.
Увімкни, будь ласка, потім це що
Що, а, увімкнути? Давай, давай.
Дякую.
Наприклад, Аврора. Ми купили 3 таких навушники, вони по 300 баксів. Кажу відразу, чи дорожче? Вони дорожче.
Я не чую нічого.
А, ну все. Аврора. Але тут в нас 12-мм динамічний драйвер і 6-мм мікропланар. Я вам скажу, звучать вони просто крутелезно. І саме ці джазові композиції тут грають круто. Навіть оцей, бачите, це у нас Тангцу, грають ліпше, ніж ці навушники у джазу. Давай сюди. Да ні, давай сюди. Ну що, хрипить?
Я саксофон очікую.
Так він вже був. Олена, віддай.
Я не чую нічого. Ей.
Ну що?
Таке.
Що таке?
Не дуже.
А що не дуже?
Тому що зажимає
Що зажимає тобі?
верхні ноти, якось воно так.
Ну, зажимаю, і воно хрипить у верхніх.
Угу.
Так, воно є. Слухайте, а ось у стереопанорамі, от якщо казати про сцену, я вам скажу, достатньо широка, але могла бути б ширше за... Я читав, до речі, відгуки на ці навушники. І дехто з користувачів відмічають, що сцена могла б, може показатися трохи зажатою у порівнянні з іншими навушниками. Однак більшість, те, що я вибирав, більшість користувачів вважають, що сцена достатньо широка і комфортна для більшості жанрів музики. Моя думка, що сцена достатньо широка, але вона широка рівно настільки, наскільки ваша музика є академічною. Бо поясню, у поп-музики для мене пласка сцена повністю, у електроніці повністю пласка сцена. У джазі так, в мене таке відчуття, що я дійсно знаходжусь біля сцени, нормальна стереопанорама, я відчуваю кожен з інструментів практично на місцях його там знаходження. Це прикольно. А ось з класикою в мене теж зажата сцена, і там, мабуть, це пов'язано саме з тим, як в нас відіграє Віоліна, і це навушники не для джазу, там 3 з 5, відразу кажу. Класичну я слухаю тільки Вівальді. Вівальді, ну, саме тестую тільки Вівальді, Four Seasons. Для мене цього буде достатньо, бо я ідеально знаю ці композиції. І тут в мене, знаєте, який виникає ефект? У мене виникає відчуття того, що я слухаю цю музику по телевізору.
От такий, знаєте, такі дешеві динаміки, якісні, но дешеві динаміки, ой, яке воно піскля, не можу я це слухати зовсім. Послухай.
І віддав мені.
Послухай. От як по телевізору включив якийсь дуже старий совдеповський фільм. Я вам скажу, ну це просто неймовірна фігня. У класичному, ну, Оленка теж відкинула їх. Неможливо слухати. По роковим композиціям, нам треба це зупинити. По роковим композиціям тут в нас, знаєте, така спорна ситуація. Рок, давайте зараз розплутаю їх. Для року прикольно, воно має насичений бас, дійсно насичений, детальні високі частоти, детальні середні частоти, вибачаюсь. І в нас рок звучить, знаєте, потужно і начебто він живий, але не весь рок. Коли ти включаєш якийсь альтернативний рок, панк-рок по типу, то відразу все це стає пласким і незрозумілим для мене. А ну ось давайте я зараз вам включу панк-рок, психоделік рок. Господи.
Мені здається, це дуже.
Ну, таке більш на джаз-рок схоже. Де мій панк-рок? Я десь тут обирав композицію. Ось він, панк-рок. Звучить. Звучить, але воно таке пласке, і, знаєте, як лижеш пластмасу. От я вам чесно кажу. Спробуй. Я переслухав усі варіанти року. Хард-рок і панк-рок в мене дійсно пласкі. Не знаю чому. А не будеш таке слухати? Поясню, знаєте, таке теж в мене таке враження, що це стоїть там одна колонка, десь студія якась, і вони усі інструменти заведені на одну колонку через якийсь посилювач дешевий. І такий самий ефект виникають від цих навушників. У цілому навушники за 79 баксів і не зовсім та й погані. Нормально вони попрацювали, але замало цього одного 11-міліметрового динамічного драйверу і цієї системи CARS, яка там Kiwi Ears Resonance System, от замало для відтворювання нормальної академічної музики. Дійсно, я вам кажу, як є, а вже там, але знаєте, ще щось скажу. Справа у тому, що вони коштують лише 79 баксів. За такі навушники це дуже-дуже дешево. І інша справа у тому, що кожен має різні вуха. Я маю вуха свої, і вони сприймають так. Я граю, наприклад, на гітарі, я там граю фламенко, граю деякі там моменти і граю на ударних інструментах. Я знаю, про що я кажу, бо, наприклад, якщо тут слухати акустику, то тут зовсім така, знаєте, біда.
Гітара звучить просто ідеально. Просто ідеально. Але коли ви починаєте слухати, ось гітара просто зараз, о, це класна сцена, стерео, класний ефект стерео, просто ідеально, просто ідеально. Ох, така стереопанорама крута.
Насолоджуєшся?
За 79 баксів можна взяти, це моя думка. Але пред'являти дуже великі вимоги, високі, вам не варто. Я розмістив у опису під цим відео посилання на більш цікаві навушники, теж вони бюджетні, вони грають набагато-набагато ліпше. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.